Утворення стихійних сміттєзвалищ поряд з контейнерними майданчиками спостерігається майже в кожному районі міста. Працівники К В Г П відзначають, що це стало проблемою номер один. Мешканці несуть в сміттєві баки все підряд, а що не влазить, викидають поряд. Контейнери призначені лише для побутового сміття, а не для будівельних матеріалів, старих меблів, гілля та багатьох інших речей. Як наголосила майстриня комунального підприємства Олена Манзевита, вивіз сміття з майданчиків проводиться кожного дня. Також два-три рази на тиждень вивозиться сміття зі стихійних сміттєзвалищ. Проте нові купи швидко ростуть.
Шановні мешканці міста Коростень, вкотре звертаємо вашу увагу на те, що вивозити будівельні та ремонтні відходи, опале листя та гілля, бур'ян, городину та великогабаритне сміття, меблі, обрізки викидати на контейнерні майданчики і тим більше викидати в контейнерні, в контейнери сурово заборонено. Також залишати мішки з сміттям біля контейнерів чи насипом на землю теж забороняється, тому що це перешкоджає сміттєвозу виконувати під'їзні маневри до контейнерів. Всі контейнери призначені тільки для побутових відходів. Сучасні сміттєвози обладнані спеціальними автоматичними маніпуляторами, які піднімають певну вагу. Більша вага контейнерів призводить до поломки як самих контейнерів, так і сміттєвозів.
Навіть коли ми проводили зйомку, деякі мешканці зовсім не соромилися камери і викидали сміття на загальну купу.
Скажіть, будь ласка, ви знаєте, що взагалі гілля не можна виносити сюди? Ви повинні його самі вивозити. Чому ви виносите сюди?
Сьогодні майже на кожному контейнерному майданчику можна побачити інформаційні таблички, де вказано, яке сміття дозволено викидати, яке заборонено. Також за порушення встановлених правил передбачена відповідальність у вигляді штрафу, розмір якого складає тисячу сімсот гривень.
Підприємство несе збитки за вивіз сміття, тому що, тому що привлікається окрема іще техніка, самосвали, трактора для погрузки і для вивезення. Проводимо бесіду і на телебаченні, і з людьми проводимо, але це якось, ну, не доходить до наших мешканців. Буде найближчим часом на таких майданчиках будуть встановлені камери відеонагляду. Ну, будемо знімати, показувати людям, коли вони не розуміють, то якось будемо впливати на них.
Ви запитаєте, куди дівати будівельне та великогабаритне сміття. Ви можете звернутися в будь-яку організацію по місту Коростень, яка займається вивезенням будівельних відходів, а також звернутися письмово до нашого підприємства. Після певних процедур буде здійснено вивіз з приватних домоволодінь або з багатоповерхівок.
Працівники К В Г П просять мешканців викидати сміття цивілізовано та дотримуватися культури поведінки викидання сміття.